Це пошкодження червицею в'їдливою. Бачите, ось її екскременти. Я просто зрізала гілку і випадково попала. Дивлюся, гілка всохла. Значить, ось її екскременти. Так. Вона виїла в цій гілці. Ось вона залялькувалася в цій гілочці. Залялькувалася в цій гілці. Насправді отвір такий ось получився. І зараз я вам розріжу, покажу. Угу. Нема мені, на жаль, кому потримати камеру. І розкажу про червицю в'їдливу, тому що це дуже часто зустрічаючася історія. Є червиця в'їдлива, червиця пахуча, древесниця на російській, бо багато хто не знає, треба, звичайно, вчити українську, червиця. І бачите, дивіться, вона ось виїла повністю. Виїла повністю пагін. Гусениця велика, товста. Ось ми бачимо її пошкодження. Ось ми бачимо її пошкодження. Залялькувалася і вилетіла. Червиця в'їдлива дуже шкідлива. Метелики літають в кінці липня, на початку серпня. На початку серпня, буквально в перших числах. Це нічні метелики, сірі, досить таки крупні, з трикутником вони складають крильця, тобто це не молі. Цей метелик відкладає кілька яєць в основі маленького пагона. Пошкоджують вони багато плодових дерев. Я бачила їх на дубі, на кленах. Я думаю, що це, скоріше всього, що поліфаг. Але все-таки перевагу вони надають плодовим, наприклад, ірзі, яблуням, грушам. Це там, де я їх зустрічала. Відкладає, значить, одне-два яйця в основу. З яєць в середині серпня відроджуються гусені. Гусінь вгризається в деревину, заходить в оцей маленький цей пагін, заходить туди і проїдає там дещо деревину і вже зимує. Вже, по суті, поки воно все це діло відбудеться, вже починається зима. Зимує перший рік, на другий рік переходить в основний стовбур зазвичай або в крупній гілці живе. І цілий сезон їсть, потім знову зимує і на наступний рік, тобто двохрічна генерація. І потім аж на наступний рік, от зараз вже вони вилетіли, десь на початку липня вони літають, Там проводять свої всякі брачні сезони і потім знову відроджується метелик. Дуже шкідливий, тому що може знищити прям, ну, скелетну гілку може з'їсти повністю. Це просто я маленьку показала гілочку на горобині, досить таки тонку для червиці в'їдливої. Тому якось так. А зазвичай може заходити в дерево і так як вона крупна гусінь, близько 10 сантиметрів в довжину і до, ну не скажу, що до сантиметра, десь міліметрів 8 в діаметрі. Тобто це такий, ну як палець гусіні. Вона така рожева, з чорною головою і крапочками. По тілу пахуча, дуже має запах. Ну, я, наприклад, чую, ну, я ж не перший рік в цій темі, да, то я можу навіть іти і знати, що вже це дерево пошкоджується саме цією гусеницею. Ну, мені здається, що в неї якісь такі прям феромонні, що ли, такий запах, ну, от яскравий, мені наче схожий на якийсь феромон. Ну, такі ну, дуже-дуже, чи на мускус, щось таке. Дуже-дуже сильний запах має і метелик, і гусениця сама по собі. І шкідливість її полягає в тому, що її дуже важко чим-небудь взяти. Ми її зазвичай вже в дорослому віці, тому що перший рік це просто на корі утворюється така, типу, як вмятина, і там, ну, наче як такі невеличкі якась некротична пляма. Якщо це маленьке дерево, то, звичайно, замітять, там, хто там бігає, заглядає до своїх яблуньок. А якщо це крупні дерева, то ніхто навіть не зверне уваги на цю вмятину, да, скажімо, таким чином. І тому виходить так, що вона досить таки, ну, має час і можливість пропаразитувати. Ми зазвичай їх робимо з проволоки таку, типу, як пружинку, <laughs> намотуємо її на тоненьку паличку, типу зубочистку, там пасту з ручки, ну, що є там в таких умовах. І її просто так от заганяємо в отвір, заганяємо, заганяємо, викручуємо звідти. Конфідор со шприца я заливала, теж він якби, ну, понятно, що він уб'є, тому що це чистий інсектицид, не розведений, просто з баночки брала з пляшечки і заливала туди конфідор, і там вона помирала. Але недоліком ще є не тільки те, що гусінь робить в деревині отвір, але на її екскрементах поселяються гриби. І поселяється якась інфекція уже, з якою треба боротися, типу фунгіцидом, обробляти. Теж ми топсін заливали туди, мідний купорос розведений 50 грамів на 1 літр води. Отакий для дезінфекції ран ми використовуємо такий розчин. Маленький маємо пульверизатор, і де там зачищаємо рану, то пробризкаємо цим мідним купоросом, воно там висихає. Треба, до речі, про це зняти відео. І Так само після цієї гусениці ми стараємося з цього отвору забрати всі екскременти, вигребти його і туди, значить, залити конфідор, воно швиденько підсихає, і потім вже залити мідним купоросом, дати можливість такий, скажімо, сильний розчин мідного купоросу, 50 грамів на 1 літр води. Він має таке досить таки висушуюче гарне, ну, він швидко дезінфікує деревину і швидко висихає. Потім замащуємо, звичайно, садовим варом або зрізаємо там ту гілку, чи, ну, я ж кажу, що буває, пошкоджує прямо скелетні гілки до 5 см в діаметрі можуть сохнути легко. Я просто бачила, точно знаю. Або, наприклад, якщо там в дубі зробила, вона там зробила отвір, і цей отвір такий, звідти постійно тече якась, ну, от, тече якась рідина, ти зразу думаєш, о, бактеріальний рак дуба чи ще щось. А потім, коли починаємо колупати, то бачимо, що це сік, там пошкоджується гусінь, і сік постійно стікає от по деревині така невеликою цівочкою. Ну, понятно, що тургор же ж іде, і ці екскременти там уже такому, будучи, якби, полості, загнивають, і прямо утворюється ціла проблема. Так що я вам, ну, ми робили оприскування загальне таке профілактичне на початку серпня проти цієї червиці в'їдливої або червиці пахучої. Робили ми його моспіланом. Можна навіть зробити типу 30В, якщо це яйця, то під ними. Ну, просто нам дуже важко 30В протягнути по листу. А от моспілан якось він, то лі він за счет цієї дрібнодисперсності, то лі що, ну, нам допомагало в плодовому. Декоративні глоди часто нею беруться, ірги, в нас було багато цих рослин, і ми от їх обробляли оце в перших числах серпня проти такої історії. Так що всім рекомендую конфідор, якщо що, в отвір, якщо вже завелося, з мідним купоросом 50 грамів 10 літрів води, і моспіланом можна профілактично зробити. І здорових всім рослин.